Нововолинським рятувальникам передали нове водолазне спорядження. Рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Нововолинська отримали два гідрокостюми сухого типу для порятунку людей у холодній та крижаній воді. Про це повідомили у Володимирському районному управлінні ДСНС у Волинській області.
Головним управлінням ДСНС України у Волинській області було закуплено костюми РС-1000, призначені для холодної та крижаної води, два з яких було передано на баланс 5-ї ДПРЧ міста Нововолинська. Дані костюми призначені для того, щоб знизити вплив водного середовища на організм людини.
Гідрокостюм РС-1000 призначений для виконання пошуково-рятувальних робіт у водних акваторіях у будь-яких кліматичних умовах, захищає рятувальника від переохолодження і забезпечує позитивну плавучість. Спорядження виконане у вигляді монокомбінезону з уклеєним шоломом та ботами. Обрезинені боти забезпечують максимальний теплозахист і дозволяють стійко триматися на слизькій поверхні, приміром лід чи сніг. Рекомендовані умови використання такого гідрокостюму – температура повітря від 0 до мінус 30 градусів Цельсія. Відтепер рятувальні та пошукові роботи на водних об'єктах Нововолинської громади рятувальники зможуть проводити більш професійно та оперативно, із максимальною безпекою та захистом особового складу.